Енергія, те ж саме тепло і вода. Поки ми цю монополію не заберемо у них і не зруйнуємо монополію, і не зробимо державний контроль за такими речами, ви завжди будете платити їм податок на їх рахунки, а не державні. Третє, що робиться сьогодні. Зверніть увагу, ви не могли цього не помітити, що, наприклад, все, що ви купуєте і споживаєте, ліки, їжу, будь-які матеріальні ресурси, все воно, незважаючи на низькі пенсії і заробітні плати, як мінімум на тридцять, сорок, сімдесят відсотків дорожче, ніж в сусідній Польщі. Ви можете в цьому переконатись. Скажіть, як це відбувається? Як в країні, яка має в десять мінімум разів нижчі пенсії і заробітні плати, як можуть продукти харчування і ліки бути суттєво дорожчими, ніж в європейських країнах? Чому? Відповідь проста. Тому що сьогодні головні торгівельні мережі, аптечні мережі, відсотків на вісімдесят це є монополії в руках декількох людей. І коли вони ставлять ціни, вони впливають потім на весь ринок без виключення. І ви в підсумку платите ще один податок. Це на тридцять-сімдесят відсотків дорожче все, що ви купуєте, ніж в Європі. Так жити далі просто неможливо. А крім того, вони одночасно тримають в руках всю контролюючу систему. І потім виходять такі речі, що за останні копійки люди придбають ліки. Ліки купили, заплатили дорожче, ніж в Європі. Але потім, коли розбираються з цими ліками, то там, крім крейди, нічого немає. Вони пусті, там немає лікувальної субстанції. Чому? Тому що вони одночасно і є контроль. І коли в дві тисячі восьмому році я побудувала єдину на всю країну, будучи прем'єр-міністром, лабораторію по перевірці ліків, то коли я зараз повернулася із в'язниці, від цієї лабораторії не залишилося навіть жодного гвинтика. Її просто демонтували, ніхто не знає, де вона. Тому що вони і є контроль. І коли ви купуєте для дітей їжу в супермаркетах, то ви, слава Богу, знаєте дуже твердо, що там не все нормально з тією їжею. І ви сотню разів самі перевірите, навіть народними засобами, як купити так, щоб не отруїти власну дитину. Вони контролюють якість продукції, яку самі і завозять. І чим гірша якість, тим більше прибутки.
Це не може так бути. Політика одночасно не може бути великим монопольним бізнесом, а великий монопольний бізнес не може бути політикою. Якщо ви візьмете екологію, наприклад, вони ніколи не вкладуть жодної копійки в модернізацію і реконструкцію підприємств, які отруюють наше повітря, тому що вони самі себе контролюють. Я можу продовжити цей ряд, але я просто знаю, що ви розумієте це. І сьогодні на виборах президента обирати треба не прізвище, а обирати треба напрямок. Або ми залишаємося з кланово-олігархічною системою, або ми з вами нарешті її демонтуємо так, щоб залишився і великий бізнес живим, але почав жити по загальним правилам і не впливав на владу, не отримував від влади прибутки, не забирав з бюджету ті гроші, які конче потрібні сьогодні країні. Вони ж за останні чотири роки жодної копійки не платили в бюджет. Бюджет тримається на малому і середньому бізнесі, який ледве дихає сьогодні. У мене вчора була велика зустріч з малим і середнім бізнесом. Це не зустріч, це такий загальний стон.